Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У Києві повідомили про захоплення у полон перших північно-корейських військових, які воюють на боці російської армії у Курській області Російської Федерації і здійснюють наступи на позиції українських військ, які утримують частину території цього російського регіону. Це досить важлива подія насамперед з політичної точки зору, тому що до цього часу жодного північно-корейського військового захопити у полон не вдавалося. Їх вбивали або самі росіяни, або представники армії КНДР, які воювали разом із ними. І в цій ситуації, незважаючи на постійні повідомлення і з боку Вашингтона, і з боку Києва, і з боку європейських столиць про те, що Володимир Путін і Кім Чен Ин домовилися про участь північно-корейських військових у війні проти України, принаймні на території Курщини, реальних доказів цього надати не вдавалося. І тепер ці докази є, хоча навряд чи вони викличуть якесь серйозне занепокоєння ані у Москві, ані у Пхеньяні. Варто нагадати, що Володимир Путін, коли його запитували про можливу присутність північно-корейських військових на території Російської Федерації і у боях між російськими і українськими військами, не підтверджував цієї інформації, однак підкреслював, що така участь є можливою згідно із цією угодою, яка підписана між Москвою і Пхеньяном. Та ба більше, можливо, зараз участь північно-корейських військових як факт того, що одна країна готова підтримувати іншу в випадку, коли це буде ухвалено диктаторськими режимами, може бути на руку російському президенту на тлі підготовки аналогічної угоди з Іраном і такого собі сигналу президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, адже угода може бути підписана в день його інаугурації, що в разі, якщо Сполучені Штати нанесуть якийсь серйозний удар по Ірану, Росія буде готова прийти на допомогу цій країні, так як Північна Корея прийшла на допомогу Росії. Але є і інші політичні наслідки. Вони демонструють те, що у Москви не вистачає власних ресурсів для війни в Україні. Незважаючи на те, що Донецький напрямок залишається пріоритетним для Збройних сил Російської Федерації, є абсолютно очевидним, що Володимиру Путіну хотілося б вибити українські війська з території Курської області. Однак створити якусь серйозну ефективну групу військ, яка б оперативно виконала це завдання, а варто нагадати, що спочатку мова йшла про кілька тижнів, згодом про кілька місяців, а напередодні Нового року президент Російської Федерації навіть не зміг назвати реального терміну моменту, коли російські війська відновлять контроль над цією територією Курської області. Так от, все це за великим рахунком є очевидним доказом відсутності резервів. І ця відсутність резервів, як бачимо, дається взнаки не тільки, скажімо, на ситуацію у Сирії, де російські військові просто не мали можливості підтримати диктаторський режим Башара Асада, але й на території самої Росії, у Курській області, куди потрібно запрошувати північнокорейців, щоб прискорити і полегшити дії російських військ. Ну і це, напевно, головний висновок. Часто доводиться чути, що знаходження українських військ у Курській області створює якісь можливості для перемовин між Росією і Україною для української сторони. Як на мене, це серйозне політичне перебільшення важливості такого знаходження, тому що, по-перше, ніяких реальних підстав для перемовин між Україною і Росією щодо закінчення російсько-української війни в осяжному майбутньому немає. А по-друге, навіть якщо такі перемовини і відбудуться, годі сподіватися, що російська сторона буде готова обміняти територію Курської області на територію тих українських регіонів, які вже анексовані Росією і записані до її Конституції. Звичайно, це абсолютний політичний маразм, однак Росія буде дотримуватися цього маразму, принаймні в той час, коли президентом Росії буде Володимир Путін. І Путін буде навпаки, ми це прекрасно знаємо, вимагати, щоб українські війська вийшли не тільки з території Курської області, але й залишили територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. І це будуть його перші умови щодо навіть найменшого призупинення воєнних дій на території України. Так що єдине, про що можна говорити, якщо дійсно Росія буде знесилена і буде вважати, що їй потрібний перепочинок перед подальшою війною проти України, це обмін території Курської області, яка зараз контролюється українськими військами, на територію Харківської області, де зараз знаходяться російські війська. Звичайно, в тому випадку, якщо в Росії не вирішать Провести ще й анексію Харківщини, а на захоплених територіях організувати черговий фейковий референдум. Я вважаю, що і такий перебіг подій у наступні роки не виключений, як щодо Харківщини, так і щодо будь-якого іншого регіону, де з'явиться чобіт російського окупанта. І тут якраз ситуація із Курською областю набуває стратегічного характеру тому, що якщо українські війська залишать її територію, не виключено, що російське угрупування, яке буде намагатися вибити їх звідси, піде далі і буде намагатися захопити певну частину території Сумської області, щоб провести там референдум і оголосити про приєднання Сумської області України до Російської Федерації, так, як це вже відбувалося із Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою і Автономною Республікою Крим, а також із містом Севастополь. І тоді вже Сумська область буде частиною перемовного процесу з вимогою, щоб українські війська залишили ту частину її території, де зараз знаходиться контроль легітимної української влади, і, будемо сподіватися, буде знаходитися і весь наступний період російсько-українського протиборства. Оце і є реальний ризик, про який важливо говорити, коли ми говоримо про подальші роки російсько-української боротьби. І тому, звичайно, українським військам так важливо зберігати контроль над територією Курської області, якщо вже ця операція розпочалася. І тому так важливо, що ми можемо пред'явити світу північно-корейських військових як частину російського інструментарію для отримання контролю над всією територією Курської області. Тому що світ має усвідомлювати обмеженість російських ресурсів і допомагати Україні у подальші роки нашого опору російській агресії. Агресії, яку вже не можна назвати нестримною, принаймні до того моменту, поки українські військові захищають наші позиції на російській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!